Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мар'ян, і я нарешті знімаю новесеньке відео. Ви на каналі Mix Blocks, на українськомовному каналі, де ви бачите світ конструкторів Лего. Сьогодні я хочу анонсувати розіграш на цілих три місця. А саме, перше місце получить новесеньке Лего Гаррі Поттер з частини, де вони мали змагання, competition, та і вони змагались за якийсь там кубок е- Хогвартса, ну щось типу такого. Хто дивився фільм Гаррі Поттер, той розуміє, про що це Лего. Загалом серія дуже прикольна, це новинка, яка вийшла там того року, тому я думаю, буде цікаво получити абсолютно кожному Лего Гаррі Поттер, тому що це така серія, як не місто чи Сіті, чи там якийсь Star Wars, а це така серія особлива, яку, я думаю, хоче любий шанувальник Лего будь-якої серії. Тому, друзі, забирайте, але ще розкажу про друге, третє місце і про умови, які вам потрібно виконати, щоб отримати усі ці нереально круті призи. Ну що ж, переходимо до другого місця, а саме ось такий набірчик Lego City, який, до речі, проспонсорований. Ось ви його зможете теж получити. Це у нас мийка, яка вийшла влітку, тобто новинка того року. Так, вона коштує доволі багато, шістсот гривень, тому я думаю, теж вам буде цікаво її получити. Ну і також ще у нас є третє місце, а саме ось такі фігурки військових, які ви бачите на своєму екрані. Тут є німець, Зе Ес У і вроді просто якийсь крутий солдатик. Ось, це у нас такий, можна сказати, якби колаб, колаб з іншими ютуберами, а саме з Рост Артом. Ми для вас зробимо цей нереально крутий розіграш, щоб ви могли отримати усі ці нереально круті призи. Але, друзі, хочу вас дуже сильно попросити е, проявити актив, залучити друзів та максимально багато поширювати цей розіграш, тому що він обіцяє бути крутим. А для вас від мене на моє день народження сьомого листопада, так, запам'ятайте, запишіть собі в нотатки цю дату, сьомого листопада Мар'янчику буде шістнадцять років, і я анонсую теж дуже-дуже крутий розіграш, де ви зможете забрати грошики на новесенький конструктор Лего. Так, друзі, саме для вас все це буде. І в честь мого день народження, що подарки мають дарувати мені, але подарок я зроблю вам. Тому чекайте з нетерпінням, поставте, будь ласочка, дзвіночок і не пропускайте моїх відео. А тепер переходимо до умов. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал. От реально, підписатися, поставити лайк на це відео і просто обов'язково, обов'язково Ну, нажати на дзвіночок. От прям обов'язково нажати на дзвіночок, тому що я це можу дуже легко перевірити. Є функції, які дозволяють перевірити, чи ви поставили дзвіночок, чи підписалися і чи поставили лайки. Так, до речі, зараз всі функції є для цього. Ну що ж, друге, що вам потрібно зробити, це перейти в опис та підписатися на спонсорів. Тобто на мого друга Рост Арта, який є спонсором, та на різні соцмережі. Так, там телеграм-канали і так далі. Тобто всі посилання ви знайдете в описі, просто там переходите і підписуєтесь. Максимально легкі вимоги для вас, ну реально робляться там за одну, дві, три хвилини, і ви берете участь, а вже третього листопада, так, друзі, в сімнадцять нуль нуль ви зможете... Е- Якби так, я розкажу та ми розкажемо вам результати, які будуть в телеграм-каналі Рост Арта. Так, вам потрібно також буде підписатися на телеграм-канал Рост Арт, який ви бачите на екрані, і нажати кнопочку в його каналі «Беру участь». До речі, там конкурс буде, точніше, розіграш закріплений. Тому все дуже легко, і я надіюсь, вам сподобались призи. І, ну, реально, все дуже легко робиться. І я дуже надіюсь на вашу підтримку, на вашу участь та завзятість, тому що ми для вас стараємося. Я хочу, щоб наш українськомовний контент поширювався якомога далі, щоб ми, українці, мали своє і мали змогу далі жити, далі заробляти кошти за допомогою Ютуба та донатити на дрони та армію. Тому я вас дуже сильно прошу, друзі, підтримуйте українське, поширюйте українське, нажимайте на той дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Чекайте мої прямі трансляції, а також я анонсую наступне відео, яке буде нереально крутим і навіть першим на українськомовному Ютубі. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Пиши в коментарях, я чекаю нове відео. Тому що я вам обіцяю, просто обіцяю, що воно вам дуже сильно сподобається, і ви будете мені дякувати за такий нереальне, нереальний контент. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд, беріть участь, чекайте мого день народження, моїх нових відео та прямих трансляцій. Почались канікули, а це означає, що буде гаряче. Всім па-па!